Привіт! І так, я з довгим волоссям і в сукні, бо я так хочу, і це мій вибір. Я не пікмі, і разом з тим я не радикальна феміністка. І з моїми правами, моїм щастям, здоров'ям і всім, що мені належить. Привіт усім! І питання сьогоднішнього ефіру, чи можуть феміністки і хоч, чи хочуть вони влаштувати геноцид? Звичайно, радикальні. Я не беру до уваги пролайф феміністок або ліберальних. Так, до речі, у нас почалася сонячна погода. Клас.
Це великий крок у боротьбі з шахраями. Лунають новини нерухомості. Ми в ЗОН запровадили верифікацію акаунтів через Дія Підпис.
Привіт усім.
Тепер
Давайте, доки будемо слухати музику, думайте над моїм питанням.
Kiedy w sercu rodzi za drugim się tęsknota, kiedy jedno pragnie, to drugie w końcu spotkać. Pragnie w końcu spotkać. Gdy dwoje kocha bardzo, to nic ich nie powstrzyma, bo w uczuciu takim drzemie wielka siła. Drzemie bardzo wielka siła. Czy taka, czy taka, czy taka, czy może mieć chłopaka, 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 co jej po głowie lata i lata, ona chce wariata, wariata, że hej. Czy taka, czy taka, czy taka, czy może mieć chłopaka, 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 co w głowie pozamiata, wymiata, ona chce wariata i z nim na koniec świata.
Так. Так може чи ні ніч?
Так. До речі, у мене невелика на мене сукня, а вона просто широка. По сучасній моді трішки пошита. Привіт, привіт. Отже, чи можуть радикальні феміністки влаштувати геноцид світові? І так, що за питання було? Чи можуть радикальні феміністки знищити соціум і цивілізацію? А ми почнемо з чого? Що вони роблять? І що мене казать в цих пропозиціях, тому що я подібне пережила. Заборонити сексуальні зносини і взаємини між чоловіками і жінками. Я проти радикального фемінізму, я теж проти. Тому що, як на мене, він порушує е, людські права і в тому числі права жінок. Заборонити стосунки між чоловіками і жінками, тому що це підтримка патріархату, на їхню думку. Е, дивіться, колись це пропонував патріархат, коли була пропаганда в середньовіччі аскетизму, самотності, е, переслідувалися стосунки і так далі. Церковними патріархальними лідерами. Зараз це пропонують радикальні феміністки. Це абсолютно ненормально, це порушує жіночі права. Ну, крім заборони на секс, вони ще хочуть заборонити, допустимо, носіння суконь. А мені подобається ходити в теплу погоду саме в сукні. А, бо це, нібито, на їхню думку, також підтримує патріархальну систему. Вони хочуть примусити стригтися жінок і не користуватись макіяжем, в тому числі не голити ноги і так далі. Для мене також це ненормально. Що би ви сказали, якщо б вам таке запропонувала жінка, яка називає себе борщиною за ваші права? Для мене це абсурдно і цинічно. Заборонити народжувати. Вони хочуть заборонити, щоб жінки народжували і взагалі мали будь-які стосунки, примус до абортів. Це також <laughs> практикується в деяких тоталітарних суспільствах, але, але для світу це Армагеддон. В них немає відповіді на те, як би вони хотіли далі розвивати світ. Тобто це можлива пропозиція просто винищити світ, щоб не було ніяких стосунків, люди не народжувалися і світ вимер там за одне покоління. Ну і це геноцид, звичайно. А, так як нав'язують вони це всім. Я не проти вибору тої жінки, яка хоче бути самотньою, я не проти її вибору того, що вона хоче бути бездітною, не хоче зачинати дітей. О, але якщо це нав'язується всім, при тому е, забороняється народжувати дітей, це ненормально. Е, радикальні феміністки іноді пропонують такий розвиток світу, щоб діти народжувалися в штучних утробах, але як? Коли їх ще не винайдено, а пропонується це з середини двадцятого століття. Привіт, мілашка, привіт.
І, відповідно, щоб цих дітей виховували в якихось общинах, типу інтернатів. Але ж ми всі знаємо, як дітям поганенько живеться в дитбудинках та інтернатах. Чому замість того, щоб зменшити це, фемінізм радикальний пропонує це нав'язати всім і відбирати в жінок дітей та здавати їх до дитбудинків. Це дійсно злочин проти жінок. І дуже тяжкий проти дітей. Але я не проти штучної утроби, я за неї, я хочу, щоб вона допомагала виношувати жінкам діточок, але щоб діти виховувалися в родинах. Звичайно, може допомагати виховувати штучний інтелект, робот і так далі, але батьки мають бути поряд все ж. Ось, бачу, ви мене лайкнули, дякую. Тобто, тому я і проти радикального фемінізму, я вважаю, що це геноцидарна течія, яка порушує права жінок, перш всього. Тому що нав'язує їм єдиний, на думку радикальних феміністок, правильний метод життя. Ось так от. А люди, вони зустрічались, кохалися весь цивілізаційний період, іноді, <laughs> незважаючи на заборони, на інквізицію, на примус до аскетизму і монашества, і також незважають на радикальний фемінізм, який вже це, цю ж саму теорію виводить, але із жіночого колективу, так би мовити. Ви погодились виношувати чужу дитину? Ні. А, ну, дивіться, тому що я б до неї могла звикнути і, відповідно, не захотіла б її віддавати. Дякую за лайки. Але я за те, щоб була штучна утроба, щоб дитина могла виносити жінці, яка не може виношувати, чи а, як там, щоб виношувала штучна утроба. І це було класно, коли, дякую за лайки, дякую за розуміння, коли жінка йде і везе перед собою візочок із штучною маткою туди влаштовано, і там її дитина розвивається. Дивіться, їй йшов би під час цього розвитку, жінка б ця спостерігала весь час свою дитину, бачила, і дякую за подаруночки, дякую, дякую, дякую. А, Маріна, привіт. Е, у нас тут все потихеньку. Учора бачила, ну ти поняла, в магазині. А, <clears throat> а що ти там, як поживаєш? І чи потепліло у тебе? У нас погода така стала класна, хмаринки на синьому небі, все чудово. А зараз піду гулять. І, значить, та поняла, ну так отож. Сонце світить, але прохолодно. Ну, у нас ще тільки шість градусів, але з кожним днем набігає, і вже на Великдень вже показує двадцять, перед Великоднем двадцять один, так що будемо зігріті теплом нашого сонечка. І це класно.
Так. Тому, що хочеться мені сказати, який підсумок підбити, якщо хочеться захищати права жінок. Пасху будеш святкувати? Ну, звичайно. А, мо приїдеш на Пасху вже? Так, заходь, буду рада. А, дивись, що я зробила. Оце до Пасхи одне зробила. Це янгол. Ось, отак воно підвішується. Не приїдеш, ну, що поробиш. Ось так підвішується і е, на вербові гілочки з котиками. Тут така дірочка для нитки. І, відповідно, висить така писанка. От, я їх накупляла, їх чотири штуки, я їх розписую. Ось пластикові. Гарний, дякую. Вони не б'ються, вони будуть довго триматись, і ще їх можна підвішувати на гілочку. Кому треба, замовляйте, продам недорого. Якщо цікаво, можу провести майстер-клас. А лайки – це приємно. Ну і який підсумок? Якщо ви хочете захищати права жінок, ніколи не нав'язуйте їм свою думку, питайте перш всього в них. Одні жінки хочуть голити ноги, інші ні. І не можна примушувати до цього. Одні жінки хочуть вдягати сукню, інші ні. І не можна до цього примушувати. Що ще нового в селі? Та нічого, крім доброї погоди. Сусідів іноді бачу так. Усе потихеньку, помаленьку. Так от. Ніколи не можна примушувати жінку робити аборти або не зачинати дітей, чи не виходити заміж. Це порушує загальні права людини. І не можна примушувати її виходити заміж чи примусово зачинати дітей. Це також порушує загальнолюдські права. Ось так, от такий підсумок. До речі, я сьогодні скористалась матовою помадою, тому що блиски десь загубились. Що ж, я рада була вас почути. Дякую, що ви заходили до мене. Сердечко любові, тоді bye-bye, побіжу.